На виставці «Хроніки евакуації» 34 світлини. Її бачили у Києві, Черкасах, Запоріжжі, презентували у Варшаві на форумі з цивільного захисту, розповідає членкиня правління благодійного фонду «Схід SOS» Оксана Куянцева.
Основна мета нашої виставки – це показати, що в момент евакуації люди не самі, що завжди є ті, хто їм допоможуть, і що евакуація – це не тільки переселення з однієї точки в іншу, а це повний супровід до моменту постійного розселення. Виставку ми сформували 2 роки тому. Ми її вперше презентували на фестивалі думок.
Біля кожної світлини є QR-код. Перейшовши за ним, можна переглянути сторінки у соцмережах фотографів, які висвітлюють війну в Україні.
Крім евакуації, ми дуже багато працюємо над відновленням, облаштуванням шелтерів. Конкретно на цій виставці більшість світлин Ользі Володимирівій належить, але тут є також світлини Меді Сантаф. Це фотографиня з Канади, яка дуже часто долучається до наших місій.
Це Донбас, це ще коли ще в Покровську працювала залізниця, евакуаційний потяг кожного дня вирушав.
З початку вересня 24-го року евакуаційний потяг з Покровська курсувати перестав. Забирають людей лише машинами, розповідає водій евакуаційного екіпажу Роман Желінков.
Обличчя майже всіх, більшості з цих людей літніх я пам'ятаю, тому що більшість з них ми привозили у Дніпро у спеціалізований центр для маломобільних громадян. Якщо з Костянтинівки везти людину до Дніпра, то можливо не встигнути повернутися. Тому ми працюємо, якийсь екіпаж вивозить, інший екіпаж, наприклад, з Дніпра вирушає на зустріч.
У команді з евакуації працюють 30 людей. Водій евакуаційного екіпажу Сергій Рожок 3 роки виїздить за жителями, які опинилися біля лінії фронту. Він родом з Луганської області.
Займалися евакуацією з нашого міста Кремінна, самі його організували, налаштували. Потім нас запросив Схід SOS. Раніше ми де більш безпечніше під'їжджали якомога ближче. Наш рекорд від 500 до 2 кілометрів ми до лінії розмежування під'їжджали, до красної саме лінії, не до сірої. Зараз це взагалі без броньової техніки це неможливо.
У Кропивницькому виставка працюватиме місяць. Після музею мистецтв у четвер розпочне свою роботу в Центрі надання адміністративних послуг. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.